Україна має стратегію примусу Росії до реальної дипломатії, але ми повинні бути надзвичайно сильними.
Зеленский рассказал, что его проект будет готов в ноябре.
Це означає, що втілення багатьох компонентів плану перемоги буде спиратись на більш широку і вчасну допомогу наших партнерів, зокрема на постачання зброї та боєприпасів, а також на готовність до рішучих дій. Головне – зняти заборону на використання Україною західних зразків озброєння для атак вглиб території Росії. В цьому контексті деякі країни вже підтримали нашу державу, зокрема Швеція та Нідерланди, які заявили, що не мають обмежень на використання їхньої зброї для ударів вглиб території Росії.
Сьогодні президент України Володимир Зеленський виступив на засіданні Європейської ради, де представив план перемоги або ж стратегію примусу Росії до реальної дипломатії. Як було сказано, Україна готова до дипломатії, але для цього ми маємо бути сильними. І, власне, це означає, що втілення багатьох складових плану перемоги якраз буде спиратися на більш широку і вчасну допомогу з боку наших партнерів у постачанні нам зброї і боєприпасів, і готовності до рішучих дій, зокрема, зняти ж ту заборону на використання європейських чи американських зразків на те, аби ця зброя могла використовуватись для ударів глиб по російським об'єктам. І тут в цьому контексті деякі країни вже підтримали план перемоги, коли ми говоримо про Швецію, про Нідерланди, але з певними обмеженнями. А також знаємо про те, що буквально після того, як був представлений план перемоги в парламенті, Сполучені Штати оголосили про черговий пакет військової допомоги. Цей пакет є більшим, ніж попереднім, але він має певні особливості. Ну, тут не питання не лише в обсягах 452 мільйони доларів, і ці кошти скеровуються на постачання тих озброєнь, які вже є в арсеналі американської армії, можуть швидко бути передані Україні. Так от, умовно кажучи, є підстави стверджувати, що Сполучені Штати нарешті передали нам третій «Петріот». Чому ми так можемо говорити? Тому що ми подивилися на ті зведення Пентагону, де вказується перелік переданої техніки. Це відкриті дані на сайті Пентагону. Так от, умовно кажучи, 26 вересня там було написано, що США передали нам Україні два «Петріоти», а 15 жовтня вже передали три. Тобто фактично можна на підставі цієї інформації говорити про те, що третій «Петріот» нарешті переданий Україні і, напевно, вже використовується на полі бою. Окрім «Петріота», інші складові пакету допомоги цілком прогнозовані. Це засоби до насамсів, це всі керовані ракети для інших комплексів протиповітряної оборони, це боєприпаси калібру 152 мм, значна кількість Ракет до ПЗРК «Стінгер», які активно використовуються нашими військовими. Також передана значна кількість хамверів, стрілецька зброя і таке інше. Все це дійсно зараз вкрай потрібно на полі бою, але сьогоднішній якраз от візит президента до Європи, до європейських країн так само співпав з дивною публікацією в Більді, тому що буквально от за годину до ефіру я прочитав цю публікацію, де стверджується про те, що один з високих чиновників України, на якого посилається Юліан Рьопке, сказав йому, що у нас є матеріали і є знання, і якщо буде такий наказ, то нам знадобиться лише кілька тижнів, аби отримати першу ядерну бомбу. Оця публікація насправді, як на мене, виглядає достатньо шкідливою, тому що, мовно кажучи, немає планів створювати ядерну зброю. Це занадто такий складний технологічний процес, але зараз на тлі цієї публікації, буквально от певен, що з завтрашнього дня почнеться така катавасія в російських мас-медіа, де вони почнуть згадувати і про брудну бомбу, яка свого часу використовувалася, цей жупел використовувався Російською Федерацією для того, аби мати передумови для того, аби тиснути на європейських партнерів і погрожувати використання тактичної ядерної зброї проти України. Так от, умовно кажучи, зараз оця публікація насправді абсолютно невчасна і абсолютно нелогічна з точки зору прагнень України забезпечити свою безпеку. Включення в альянс, військова допомога з боку партнерів – це більш раціональний шлях, аніж ставка на ядерну зброю. А те, що відбувається зараз на полі бою, то є напрямки, де ворог тисне наші позиції, і є напрямки, де, власне, ми домагаємося успіху. І це якраз відбулося на Харківському напрямку, там поблизу селища Липці, де було звільнено від противника площу в 4 кілометри, де було знищено близько 230 ворогів, 300 ворогів було поранено, знищено понад 50 одиниць бронетехніки. І це, власне, Липці, де діяли підрозділи ГУР і де діяла бригада «Хартія» Національної гвардії України. Власне, ГУР здійснювала специфічне завдання щодо очистки ворожих територій, а бригада «Хартія» відігравала роль забезпечення цих дій, тобто підтримувала артилерію засобами РЕБ. І дійсно це була така спільна робота низки підрозділів і ГУР, і Національної гвардії. Там є, до речі, сьогодні було відео і від Головного управління розвідки, і від бригади «Хартія», де були показані етапи цієї бойової роботи на цьому відтинку. Але у будь-якому разі харківський напрямок залишається вкрай складним, і що саме відбувається на інших ділянках цього напрямку, де ворог там намагається пробиватися до річки Оскіл, ставлячи собі це за мету, ми поговоримо з людиною, яка може більш детально, і більш професійно і більш чітко, спираючись на досвід роботи своїх підлеглих і власний досвід, зробити певні висновки. Зараз до нас Долучається Юрій Федоренко, це командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Ваша бригада, ваш підрозділ, він діє на декількох напрямках, але все рівно насамперед запитаю про Харківщину, тому що ці повідомлення вчорашнього вечора, там сьогодні в день, що типу ворог намагається просунутися до річки Оскіл, на певних ділянках він начебто там і дійшов до річки, офіційних підтверджень цьому немає. Що ви можете сказати про дії ворога і наші контрдії на Харківщині?
Є декілька важливих моментів. Перше, це те, що противник, на жаль, має спроможність застосовувати високоінтенсивну свою авіацію з керованими бомбами. Це є об'єктивно великою проблемою. Це як з точки зору логістичних шляхів переправ, тому що противник постійно наносить вогневі ураження по переправах. Водночас з тим, сили оборони, інженери наші, цивільний сектор, окремо подяка за сприяння, зокрема технікою, достатньо швидко навчилися поновляти і, відповідно, забезпечувати логістику. Але керовані бомби також, на жаль, нищать лівобережну Куп'янщину більш інтенсивно. Противник намагається витерти населені пункти з лиця землі, і плюс додатково, звісно, правобережний Куп'янськ також системно наносяться удари. Також противник для досягнення результату на закріплення саме на лівому березі Куп'янська, якого ще не досяг, намагається діяти комбіновано, застосовує різну тактику як пішого накопичення, так і застосування броньованої техніки.